Зникають риси вулиць, площ, стають банальними важливі речі. Давно вже втратив шанс для втечі, мов режисер кораблетрощ. Я захмелів від смаку чистоти, і вже нічого іншого мені не треба, як серед мерзлого і зоряного неба хапать комети за хвости. Це тільки ти, це тільки я, і нас відносить течія. Маленькі люди в стані темноти порозповзались по своїх склепіннях, а я, здолавши втому і земне тяжіння, лечу туди, де тільки ти, лечу туди, де тільки ти, лечу туди, де ти. Дякую.